Усім привіт! Ви знаєте, що двадцять третього та двадцять четвертого липня у Києві буде проходити перший великий фестиваль ютуб-блогерів «VideoZhara». Так, українською правильно буде «ВідеоСпека». Але ж це назва фестивалю, хлопці, ну. Так от, ми там будемо. Також на ньому власними очима можна буде побачити Руслана Усачева, Стаса Давидова, Ліз ТВ, Вілсаком, Open Kids та ще багато інших відеоблогерів. Вони покажуть нам свої виступи, в них можна буде взяти автограф, поспілкуватися та навіть зафігачити селфі. А ще нам обіцяють купу розваг, конкурсів, комп'ютерні ігри та музику. Має бути кльово! Також ми проводимо конкурс у нашій спільноті, де розігруємо три пари квитків на фестиваль «VideoZhara». Жара, спека, жара, спека, жара, спека, жара. Умови конкурсу ви знайдете під відео та в нашій спільноті. Переможців оголосимо наступного тижня. Квитки можна буде й придбати, перейшовши за посиланням під цим відео. Зустрінемось на фестивалі. Па-па!